Ранку, малята! Сьогодні я принесла вам цікаву книгу і хочу вам її почитати. Слухайте уважно. Це уривок із твору Чуковського «Телефон». В мене знов задзвонив телефон. Хто говорить? Слон. Звідки буде? Від верблюда. Що вам, дядю? Шоколаду. А кому? Слонику одному. Чи багато прислать? Та пудів із 5 або 6, більше він не з'їсть. Він у мене ще малесенький. І ще крокодил подзвонив і крізь сльози попросив. Мій милий, хороший, прийшли нам калоші, мені і жоні, і тотоші. А потім дзвонили зайці невеличкі. Чи можна прислать рукавички? І мавпи дзвонили разів, мабуть, 5. Пришліть нам, будь ласка, книжок прочитать. А потім дзвонили чаплі. Пришліть нам, будь ласка, краплі. Жабенятами так ми об'їлись, що у нас животи розболілись. Малята, скажіть мені, будь ласка, що попросив слон? Так, шоколад. Що попросив крокодил? Вірно, калоші. А що попросили зайчата? Рукавички. А що мавпенята? Так, книги. Дітки, а що попросили чаплі? Вірно, краплі. Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, а що попросили ви? Всі бажання, висловлені героями казки і вами, малята, можна назвати одним словом – це потреби. Потреби – це необхідність у чомусь або бажання мати щось. Ой, малята, погляньте, хто це до нас завітав. Доброго дня, Наталко!
Добрий день, друзі! Я рада вас бачити.
Що сталося? Чому ти тремтиш? Де твій одяг і взуття?
У мене немає одягу і взуття, а мені так хочеться піти на прогулянку, адже на дворі так гарно, світе сонечко, весело співають пташки, все навколо оживає. Допоможіть мені підібрати одяг і взуття, щоб піти на прогулянку, будь ласка.
Малята, давайте допоможемо та всі дружно підберемо одяг і взуття для нашої Наталки. Але спочатку скажіть мені, яка в нас пора року?
Так, вірно, весна. А як ми одягаємося ранньою весною? Молодці, правильно, ми одягаємося тепло, бо на дворі ще як? Холодно, молодці. Ну що ж, підбираємо одяг. Що одягнемо на Наталку? Сукню, штани чи шорти? Так, одягнемо штани. Що одягнемо під штани? Носочки чи колготи? Вірно, носочки. Що одягнемо? Футболку, светр чи кофтину? Звичайно, кофтину. Що взуємо на ніжки? Туфлі, легкі чобітки чи теплі чобітки? Так, вірно, легкі чобітки. А що одягнемо на голівку? Шапку чи панамку? Вірно, шапку. А що ще потрібно одягти? Так, вірно, пальто. Молодці, малята, ось ми і одягли з вами Наталку. Скажіть, а як називаються всі ці предмети одним словом? Одяг, взуття, вірно. Так, діти, одяг і взуття – це першочергові потреби людини. Без одягу і взуття людина не може обійтися. Діти, а де ми можемо взяти ці речі? Так, вірно, ми можемо їх купити в магазині, на базарі або пошити вдома чи в ательє. Чудово! Малята, а скажіть, а ваш одяг та взуття завжди буває охайним та гарним? Ні? А чому? Малята, запам'ятайте, що ми з вами повинні берегти свої речі, бо ваші мами і тата тяжко працюють, щоб заробити гроші і купити вам речі. Тож давайте будемо бережливими та охайними.
Спасибі вам, дітки, мені стало дуже тепло, і я вже не тремчу. Але тепер мені дуже хочеться їсти. І знову я не можу піти на прогулянку.
Малята, чи зможе людина виконувати будь-яку роботу, якщо вона не їстиме? Так, вірно, не зможе, бо їжа вважається однією з найважливіших потреб людини. Малята, давайте допоможемо Наталці та нагодуємо її. Для приготування страв нам з вами потрібен посуд. Скажіть мені, будь ласка, що це? Так, каструля. А що можна зробити у каструлі?
Вірно, варити. Пропоную вам разом зі мною повторити чистомовку. Будьте уважні. Нам кастрюля щось сказати хоче. Рю, рю, рю. Гарні страви я варю. Щу, щу, щу. Наварю я вам борщу. От, от, от. Не забуду і компот. Шу, шу, шу. А для Натусі і лапшу. Ки, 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 їжте, діти, залюбки. Давайте ще раз повторимо. Рю, рю, рю. Гарні страви я варю. Щу, щу, щу. Наварю я вам борщу. От, от, от. Не забуду і компот. Шу, шу, шу. А для Натусі і лапшу. Ки, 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 їжте, діти, залюбки. Молодці! Малята, давайте підберемо частування для нашої Наталки. Я буду виставляти продукти, а ви їх називати. Готові? Що це? Так, борщ. Наступна картинка. Вірно, це каша. Малята, а це що? Так, котлета. А які продукти ви бачите на цій тарілці? Назвіть їх. Так, вірно, огірки, помідори, перець та зелень. А як можна їх назвати одним словом? Молодці, це овочі. Наступний продукт що це? Так, компот. А це? Вірно, пиріжки. Молодці, малята. Діти, а як ці предмети можна назвати одним словом? Їжа, продукти. Дитина, яка хоче їсти, не має одягу та взуття, не захоче гратися. Їй спочатку треба задовольнити потреби в їжі, одязі та взутті. Діти, подивіться, як зраділа наша лялька. Вона задовольнила свої потреби.
Дякую вам велике. Одягли мене і нагодували. Мені дуже сподобалося у вас. Я хочу ще раз подякувати за допомогу, за те, що ви розповіли мені про потреби людини. А давайте я з вами пограюся. Скажіть, щоб було мені тепло, потрібен?
Одяг. Щоб не бути голодним, потрібна їжа. Щоб не поранити ніжки, мені потрібне взуття. Дякую вам, малята, ви дуже розумні. Але мені час уже з вами прощатися та вирушати на прогулянку, поки ще сонечко світить. До побачення!
Ну що ж, малята, ви дуже гарно сьогодні попрацювали, допомогли Наталці, і наше заняття також закінчилося. До наступних зустрічей!